У кожного депутата Івано-Франківської міської ради є фонд на виконання депутатських повноважень. Його розмір на рік складає 300 тисяч. Це ті кошти, які депутат має право виділити для потреб там свого округу чи міста взагалом. Особисто мій депутатський фонд цьогорічний, більшу половину я вже спрямував на потреби Збройних сил. Ніхто ж не ідеальний, так? Зрозуміло, що все виконати неможливо. Якби я вам сказав, все я виконав, все я молодець, то я б обманув вас. Ні, не вирішував, бо вважаю, що в нього і так він <laughs> має чим зайнятися, так само, як і депутати, які є представлені від Європейської солідарності у Верховній Раді. Я вважаю, що це розслабляє і розбещує. Ну, розумієте, бо, як то кажуть, влада розбещує абсолютно, влада розбещує абсолютно. Тому я вважаю, що це є мінус для безпосередньо тої монобільшості. І він полягає в тому, що немає дискусій. Як для політика, недоліки, що я не політик. Мій перший недолік, що я погано висвітлюю свою діяльність мешканцям там округу чи міста. Робота депутата – це є громадська робота, вона не оплачується. Ще раз <laughs> наголошую, бо багато хто з людей каже, ви ж депутат, ви ж отримуєте заробітну плату. Ми ж кажемо, ну, депутати тільки Верховної Ради отримують заробітну плату. Ну, волонтерство, яке дає можливість пізнати більше, як працює влада. Я за контрольоване будівництво. Тобто будівництво – це добре. Ну, треба зрозуміти. Будівництво дає роботу не тільки будівельникам, а дає роботу супутнім галузям. Попит зараз на нерухомість є там, де є своя власна розвинута інфраструктура. Це підземні паркінги, це дитячі там спортивні майданчики. Тобто, якщо ви зараз банально набудуєте коробок, ну, вас ніхто не буде купляти. Я батько трьох дітей, також в мене є дві собаки і один кіт, <laughs> на всякий випадок. Ідеально це коли ти маєш баланс між роботою і сімейним життям. От коли витримуєш цей баланс, тоді ти вже якби досягаєш того, скажімо, свого позитиву. Я маю амбіції там, де, щоб бути там, де я можу бути корисним. Якщо порівнювати депутата Верховної Ради і мера, ну, мені здається, що я був би більш кориснішим на локальному, на місцевому рівні.
Франківськ – це безпечне місто, це комфортне, це культурне зі своїми традиціями, це компактне, треба розуміти, що ми все ж таки компактне місто. Це заможнє або місто заможних людей.